Вітаю вас, мої кохані близнюки! Дякую, що зі мною. І зараз для вас робимо таро розклад на липень місяць 2025 року. Як завжди, маю для вас декілька колод. І поїхали. Перша карта для вас, перша підсказочка на цей липень місяць. І це у нас, ой, класна карта. Подивіться, яка чудова карта, грошова. Це туз пентаклів. Це, знаєте, це нова робота. Це якісь, знаєте, додаткові кошти, це нові проекти, це навіть нове то, що ви можете потримати в руках своїх, це навіть і коштовні речі, це навіть може бути і купівля автомобіля, купівля нерухомості. Тобто це то, що є у вас фізично відчувально в руках, то, що ви можете ним користатися. І це навіть, я вам скажу, дуже хороша карта для початку якихось ваших особистих вкладів, проєктів. Це може бути навіть якась грошова така допомога від родини, від батьків, або, наприклад, ви достанете омріяну роботу, більш оплачуємо. Тузи у нас це щось нове, це початок, це єдинка у нас, розумієте? І туз нам завжди дарує якісь такі, знаєте, позитивні емоції. Подивіться, яка тут чудова, усміхнена така дівчина, так, з крилами, вона просто задоволена, що вона має той золотий пентакль, що вона має щось таке, за що можна щось купити. Так само ви в липні місяці достанете щось таке на руки, і ви будете дуже задоволені. Подарунки, можливо, хто у кого дні народжені, то я вас вітаю і все ж таки дарую вам таку, знаєте, позитивну, таку класний початок. Вкладуйтесь, якщо ви хочете десь вкладувати, відкривати якісь проекти, вкладуйтесь. Саме зараз час такий, щоб десь щось розвиватися. Дуже класна, позитивна карта. Давайте наступну подивимось для вас. Близнюки, що буде ще цікавого? Дивимось, дивимось, ще одна додаткова карта. І це у нас семірка пентаклів. Подивіться, то у нас був туз пентаклів, зараз маємо таку семірочку пентаклів. Це стан очікування. Знаєте, можливо, хтось чекає дійсно на якусь винагороду, можливо, хтось жде якусь премію, ту, яку давно знає, що він должен її достати. Тобто це такий, знаєте, хтось вам, можливо, не доплатив, можливо, хтось ще не віддав борг ваш особистий, і ви можете, наприклад, просто стати і чекати, а коли. Це, можливо, ви десь щось робила раніше, так, і чекаєте, коли ви можете то все продовжувати реалізовувати. Тобто десь може бути застопоритися якась ваша справа, вона стати може на одному місці, а ви просто можете сидіти отак на чемоданах і чекати, коли ж, може, все ж таки приїде мій автобус і я в нього сяду. Це щось про це. Тобто стан очікування. Очікування на що? Навіть на нові відносини, так? Навіть на нову роботу, очікування на поліпшення здоров'я. Можливо, хтось чекає якісь результати такі, і ці результати прийдуть і безпосередньо вас порадують, бо далі у нас іде, знаєте, вісімка пентаклів, і вона, знаєте, несе розвиток. Тобто тут ви вже якийсь певний шлях для себе пройшли, близнюки, і на даному етапі чекаєте вже такого, знаєте, винагороди для себе. Так? Стойте на своєму, не відходьте назад, а просто будьте в стані такого чекання. Ще одна карта, дивимось. Карта у нас тут випала, це у нас випала вісімка кубків. Вісімка кубків нам показує, це, знаєте, трохи треба переглянути свої ідеали і, можливо, хтось в пошуках нового кохання. Можливо, хтось розчарований в стосунках в своїх, так, любовних. І зараз саме той час, щоб піти в новий шлях для себе. Можливо, хто захоче знайти нову омріяну роботу, шукайте і повірте, ви її знайдете. По цій карті ви знайдете, і вона буде вам дуже така, знаєте, навіть допомагати морально, бо це карта наших почуттів, ви хочете йти туди, там, де вам буде ліпше, краще, там, де вам будуть допомагати. Можете навіть без боюсь кинути там прошле своє життя і почати нове. Повірте, вам, наприклад, буде краще десь в новому руслі крутитися, аніж терпіти то, що ви зараз маєте. Теж така карта, знаєте, зверніть увагу, вона нам тримає баланс, бо це карта теж рівноваги може бути. Десь щось ви, можливо, планували, так, і стрімко не розвиваються ваші події, і треба все ж таки якось подолати. Добре, наступна карта, близнюки, для вас, що ще цікавого, дивимось, дивимось, ще одна карта.
Це у нас десятка кубків. Слухайте, тільки що перед цим була у нас вісьмірочка кубків. Зараз ми маємо таку десятку кубків. Подивіться, які тут всі задоволені, всі щасливі. Якщо ви навіть втікли від якихось поганих стосунків і прийшли в нові по тій вісьмірочці, так, то подивіться, ви знаходите в нових стосунках повну ідилію, повне щастя, баланс, рівновагу. Тут задоволена вся сім'я. Тут, <clears throat> можливо, хтось узнає, що хтось заручується, якісь свята трапляються в родині, дні народження, народження дитини, можливо, у когось весілля. Тобто це святкування всієї родини, це навіть може бути очікувана відпустка під сонцем, бо десятка – це у нас цикл завершення. Завершується то, над чим ви давно працювали, чого ви давно прагнули, знаєте, і це дуже позитивна, класна карта. Я вам бажаю, щоб ви в сім'ї, в родині своїй отак от всіх зустрічали, гостів і святкували з ними якісь свята, так, родинні. Дуже-дуже позитивна, достанете позитивний результат по цій карті. Добре. Наступна колода. Дивимося, що ще буде цікавого для вас, близнюки, в липні місяці. Липень для близнюків. Ще одна карта. О, вісьмірочка жезлів. Щось буде стрімко розвиватися. Якісь будуть події вас дуже радувати. Це, знаєте, може бути і перельот на літаку, це може бути стрімке таке відрядження. Це навіть може бути тоді в коханні, коли ваші події розвиваються так стрімко, що у вас аж навіть ніби будете думати, що хтось закрутив вам так швидко голову, що ви навіть не можете охаманитися з того. Тобто це у нас карта таких дій, так, можливо, до когось будуть приходити якісь повідомлення, над якими треба буде активно <clears throat> працювати і вирішувати швидесенько питання. Бо, наприклад, якась особа вам може сказати: слухай, ми сьогодні маємо таку можливість піти влаштуватися на нову роботу. І ви не повинні вагатися, ви просто повинні взяти, вбутися, вдітися і йти в тому напрямку, шукати ту роботу. І повірте, вона, якщо ви швидко, швидесенько зреагуєте, то у вас прорулиться все, чого ви хотіли, все, до чого ви прагнули. Класна карта швидкості, стрімкості і розвитку ваших подій. Якщо навіть ви там були в якомусь стані очікування, так, то тут карта ця показує, що все ж таки то очікування ви дочекаєтесь і в подальшому плані будуть йти такі стрімкі, швидкі розвитки ваших подій будуть траплятися.
Так, наступна колода. Дивимося, що ще цікавого буде для вас. Ще одна підсказка. Близнюки. Літо приносить нам класні радощі. Ще одна на липень для вас, близнюки, підсказка. Знову, подивіться, карта повторюється. Знову це у нас семірочка пентаклів. Очікування. Очікування, можливо, якоїсь винагороди, якоїсь виплати. Подивіться, тут людина, вона сидить біля такого дерева, так, і чекає, коли можна все ж таки тою лопатою або викорчувати то дерево, або позбирати ті плоди і попродавати. Щось таке ви чекаєте на якусь грошову допомогу від когось. Ви думаєте, коли ж я можу то все продати, коли я зможу то все реалізовувати. Карта такого, знаєте, не буду повторюватись, але вона вас в такій трохи треба посидіти і прочекати. Можливо, цілий липень буде такий в стані очікування у вас. Можливо, ви дійсно в червні місяці багато наробили роботи і чекаєте дійсно на якісь там, хтось борги вам повинен повернути. Це карта про те, що десь якісь ваші грошові надходження або застряли, або вони просто чекають якоїсь там підтвердження, щоб вони до вас ті кошти дійшли, розумієте? Бо тут людина дійсно, вона чекає, коли ж можна, коли, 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 не буду повторюватись, але карта випадає вам другий раз. Зверніть увагу і все ж таки наберіться терпіння. Знаєте, не виходьте, не нав'язуйте свою думку, не вичікуйте, а просто тут треба набратися терпіння. Ця карта показує всьому свій час, воно все зроблено, і ти зато достанеш певний результат або винагороду. Наступна колода і наступна підказка для вас, близнюки, ще одна на цей липень місяць. Давайте дивимось. І це у нас що? Семірка мечів. Подивіться, ви маєте вже скільки три семірки. Це карта, до речі, ваша, вона з повітряної стихії. І тут дійсно, знаєте, може бути якась оманлива ситуація. Хтось вас, можливо, хоче надурити, знаєте, можливо, ви дістали якусь інформацію, що не достанете тих коштів, так? Що то дерево може так і застрягти, і не можуть бути зірвані ті плоди.
Щось карта вам це говорить, що провірте ще раз інформацію, або когось обхитріть, або хтось вас хоче обхитрити, розумієте? Хтось хоче вам дати або хибну інформацію, або звести вас в такий, знаєте, куток поставити, з якого ви не зможете вибратися. Це карта про те, щоб вас ніхто не надурив. Звертайте увагу, хто біля вас спілкується, знаходиться з вами, хто може з вами, там, знаєте, співпрацювати, бо тут можуть бути навіть такі хибні підсказки зі сторони оточуючих, і ви в ті підсказки повірите і потім будете локті кусати, знаєте, це карта про це. Але я вам скажу, не розчаровуйтесь, бо ви тут сховані, бачите, ви тут ховаєтесь, ви тут захищені, ви тут знаєте, що вас не знайдуть. Тримайте таку дистанцію навіть між тими якимись такими ворожими людьми. Можливо, десь хтось сховався, знаєте, зараз такі часи, що все може трапитись. І все ж таки звертайте увагу, хто біля вас і кому що ви говорите. Зараз ми подивимось для вас, близнюки, ще одну підсказку від карти в Ленорман. І подивимось, що вони вам підказують. Ключ. Ключ. Навіть якщо ви там чекаєте щось, то ви маєте ключ. Ви маєте двері, ви маєте ключ, який відкриється. Ключ нам відкриває якісь таємниці, так? Можливо, ви достанете якісь нові знання для себе. Це може бути удача, це може бути досягнення ваших цілей, це може бути правильне вирішення ваших особистих питань, це може бути вихід з ситуації, це нові початки, якісь відповіді на ваші питання, це може бути розблокована якась ситуація. Тобто, подивіться, ви мали там семірки, семірки, ви чекали, чекали, а тут розблокується щось, і все ж таки, можливо, ви достанете ту ясність, чого ви так довго чекали, і відкриєте дійсно для себе тим ключем, відкриєте якісь нові входи-виходи, розумієте? Це дуже щаслива карта, вона ще нам якийсь, знаєте, доступ до чогось дає. Ви до чогось не мали доступ, а зараз будете можливість все ж таки до цієї інформації, ви маєте доступ якийсь, так? Яку ви хочете для себе дізнатися інформацію, то ви будете проінформовані, ви будете мати, як ото, знаєте, ти якусь чогось не знаєш, то що, загугли собі, то ти все будеш знати, так? І так само хтось вам або допоможе, або все ж таки ви самі знайдете цей ключ і розв'яжете для себе таку стратегію вирішення всіх ваших питань. Питання все ж таки пов'язані з грошима, і ви з ними розберетесь. Я вам бажаю всього найкращого, близнюки. Хай цей ключ відкриває двері в нові ваші такі можливості. І до нових зустрічей. Бувайте, кохані. Па!